Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська компанія AeroVironment, відома як виробник баражуючих боєприпасів серії Switchblade, представила нову модель ударного безпілотного літального апарата Red Dragon. Про це йдеться в офіційному прес-релізі компанії, оприлюдненому під час профільної виставки оборонних технологій. Red Dragon – це новий крок у розвитку дронів камікадзе, що поєднує високу дальність польоту, гнучкість у застосуванні та адаптивність до різних бойових сценаріїв. За словами розробників, апарат створений з урахуванням досвіду сучасних конфліктів, зокрема війни в Україні, де безпілотники відіграють дедалі важливішу роль. Новий дрон має легку і портативну конструкцію, що дозволяє розгортати його за лічені хвилини. Повна підготовка до запуску триває менше ніж 5 хвилин. При цьому Red Dragon може запускатися у темпі 4-5 одиниць на хвилину, що особливо важливо під час інтенсивних бойових дій. Довжина апарата приблизно 2 метри, розмах крил близько 4 метрів, маса близько 20 кг, максимальна швидкість до 160 км на годину, крейсерська швидкість 90 км на годину, максимальна дальність польоту в автономному режимі понад 400 км, дальність керування за прямої видимості до 65 км, корисне навантаження до 10 кг. Дрон обладнаний модульною архітектурою, що дозволяє швидко змінювати сенсори, бойову частину або інші компоненти залежно від типу місії. Завдяки цьому його можна налаштовувати як для розвідки, так і для точкового ураження високопріоритетних цілей. Оптична система Red Dragon включає сучасні денні та інфрачервоні камери, що забезпечують точне виявлення, супровід і ідентифікацію цілей навіть у складних умовах видимості. Така система дозволяє проводити ударні операції з максимальною точністю та мінімальними супутніми втратами. Таким чином, AeroVironment не лише розширює власну лінійку ударних дронів, а й задає нові стандарти в сегменті мобільних баражуючих платформ, які поєднують велику дальність, адаптивність та бойову ефективність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.